І сестри в Христі, можливо, коли ми чуємо такі слова в Євангелії, де Ісус Христос говорить про різні знаки, то деякі люди починають жахатися. Оце про цей час. Це якраз Ісус говорить про те, що зараз відбувається. Народ проти народ повстане, царство на царство, будуть землетруси, пошесті, голод, жахливі явища, все, кінець, все, нема далі історії. Але, знаєте, якщо дивимося лише на ці знаки, то вони були багато разів в історії. Було багато війн, було навіть дуже багато війн, які набагато були жахливішими, аніж ця сьогоднішня війна. Були різні епідемії, були різні пошесті, землетруси, але ще не є кінець світу. Ісус Христос спеціально не говорить ніяку дату, нічого конкретного про кінець світу, але зрештою кінець світу для кожної людини настає в момент смерті. Коли ми помремо, для нас особисто це земне життя завершиться. Якщо і для всього людства не завершиться, якщо світ ще буде існувати мільйон років. Правда, я деколи появляються якісь такі статті, що скільки ще буде світити сонце. І потім напишу, що пару мільйонів чи мільярдів років ще є запасу. То нам так полегшало. І так ніхто стільки не буде жити, правда? А потім хай журяться ті, які будуть через мільйон років жити. І так далі. Але Ісус Христос не тому говорить ці речі, щоб нас якось лякати, але говорить про те, щоб ми були готові в кожну годину і в кожну секунду до того, що той кінець може настати для мене особисто. І коли ми бачимо жахливі речі, які діються у світі, це не має нас відвернути від Бога, навпаки, має до Бога наблизити. І то є дуже дивно, що коли ми бачимо інколи, бо люди бачать ці жахливі речі, то не є факт, що ці явища їх до Бога приблизять. А ну можемо собі зробити такий аналіз. Так? Був ковід. А чи ковід заставив багатьох людей більше молитися? Більше появилося людей після ковіду в церкві, щоб подякувати Богові, що вони пережили? Мені здається, що навпаки. Є час війни. Жахливий час. Дякувати Богу, що ми не відчуваємо тут так на своїй шкірі, як то є на Сході.
Але чи є така справді посилена молитва? Посилена молитва до Господа за те, щоб Бог нас врятував. Можливо, є щось там додано, так? Кожну літургію завершуємо теж в кафедральному соборі, молячись окрему молитву, але чи щось понад те ми робимо? Чи нам добре так, комфортно і все? Що міняє? Що міняють ці знаки у нашому особистому житті? Чи ми є, можливо, тільки такі, як апостол Павло сьогодні говорить про дітей, яким треба тільки молока, а не можна ще твердої їжі, бо вони то не сприймуть. Можливо, ми теж є лише якісь такі емоціональні, ще не готові до такого глибокого християнства. Можливо, для нас ці слова Ісуса Христа є тільки налякуванням, що справді ті знаки зараз звершуються, а може то завтра кінець світу, а я ще собі напланував через 2 тижні якусь подію. Дорогі в Христі, все є в Божих руках. А Господь нас закликає до того, щоб ми щодня, щодня віддавали все наше життя в Божі руки. Закликає Господь нас до того, щоб, бачачи навіть різні жахливі події, ми розуміли одне, що кінець світу наближається з кожною секундою. З кожною секундою ми є ближче до нашої особистої смерті, і з кожною секундою весь світ є ближче до кінця, до завершення, до кінця світу, тому що час минає. І не тим треба журитися, коли буде кінець світу, а тим треба журитися, чи я буду готовий належним чином стати перед Господом. Не тим треба журитися, скільки я проживу, чи 100 років, чи лише 90, чи лише 80. А тим треба журитися, чи я сьогодні зробив все, чи я зараз роблю все те, що від мене просить Господь. Чи мої плани на життя, то є завжди такі плани, якщо Господь хоче, то я буду щось робити. Добре робити, добро творити, молитися. Коли я бачу ті, може, війни, землетруси, все те погане, про що говорить Ісус Христос, ці всі знаки, чи це мене буде закликати до особистого навернення, до зміни свого особистого життя?
Чи я буду в якійсь мірі таким апостолом, може, в своїй родині, в колі своїх друзів чи на роботі, щоб трохи їх закликати змінити життя, сказати, подивіться навколо, скільки є зла у світі, скільки є зла. І що то є зло? Зло то є відсутність добра. Чим менше буде добра, тим більше буде зла. А для того, щоб зменшилося зло, треба збільшувати добро. Чим буде більше добрих людей, чим буде більше добрих вчинків, чим буде більше життя згідно Євангелія, тим менше буде тих всіх жахливих подій у нашому особистому житті, в житті всього світу. Тому, дорогі в Христі, цей час Різдвяного посту пробуємо так серйозно задуматися над своїм життям і запитати себе, наскільки я стараюся змінитися, наскільки я стараюся змінити своє життя згідно Євангелії, щоб я не лякався від тих слів Ісуса Христа, що є якісь там знаки, чи може то буде кінець світу, щоб я не лякався від того, що, можливо, я сьогодні ляжу спати, а завтра не встану. Щоб це для мене не було чимось страшним, а це було частиною життя. І щоб я кожного дня міг так піти до сну, що я є примирений з Господом, що я примирений із своїми ближніми, що я не тримаю зло на когось, що я в той день зробив хоч трошки чогось добра, і хоч через ті мої добрі вчинки трошки поменшало то зло у світі. Нехай Господь Бог допомагає всім нам жити добрим життям, творити добро, щоб справді те добро перемогло зло, щоб світло перемогло темряву, на славу Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.